Друзі, всім привіт! Знову з вами я. Хотів поділитися такою електростанцією. Електростанцію зібрав друг, який не розуміється дуже так сильно в електриці. Але я йому все розказав, показав, як іменно це все робити, щоб електростанцію зібрати. Все підказав, можу кожному підказати, як іменно це все побудувати. От наглядно, як він зробив собі сонячні панелі, все класно працює. Хата така велика, вона стоїть в полі, освітлення взагалі відсутнє. Наприклад, взяти іменно поле, тут взагалі відсутнє світла, його взагалі нема ніде. Там, де іменно ті транс-, дроти йдуть від стовп стоїть, це виходить десятикіловольтна лінія. Це іменно на десять кіловольт. Треба ставити трансформатор, щоб поніжало до двісті двадцять. От отаке ми рішення прийняли, що краще поставити, поки тут нема освітлення. Зараз покажу, як воно виглядає наглядно. Це отаке рішення саме кріплення. Зроблено на парканчику, доволі дуже прекрасно виглядає. Отак воно тут все підключено. Все дуже чудово, естетично виглядає. Отак зроблено. Зараз покажу, як всередині. От дивіться, друзі, як виглядає сама електростанція. Це виходить акумулятор двісті двадцять п'ять і сорок вісім вольт. Інвертор виходить на п'ять і шість кіловат. Однофазний інвертор. Отакого він типу. Дивіться, як воно тут все грамотно зроблено. Е, робив я це не я, це зробив друг. Я йому розказав, як це зробити. Кожному можу це розказати, як це все пороблено. Допоміг йому купити такий інвертор. Інвертор дуже хороший, класно працює, все відмінно, він задоволений. Зараз показує по сонечку сто дев'яносто два вольта нуль вісім ампер, тому що акумулятор заряджений. Тут зараз включена лампочка, щоб воно і зажилена камера для відеонагляду. Е, січення кабелів він таке, яке мав, дав від сварки іменно мідне, такого січення дав. А кабель іменно від сонячних панель він дав іменно такого січення. Тут в районі шести квадратів, ні, ну, чотири квадратики, якщо не помиляю. Ось такий кабель. Ми взяли його в будівельному магазині, продавався. Купили і кинули до самих сонячних панелей. Його хватає вполне. Друзі, та як ви хочете собі поставити таку електростанцію, і це електростанцію, ще раз говорю, поставив мій хороший друг. Я йому зрим-, е, вибрав самі комплектуючі, е, підібрали акумулятор, він же сам собі підібрав. Я розказав, що йому йому потрібно, е, сказав, які іменно січення йому треба на сонячній панелі, е, підібрав йому сам даний інвертор, дуже хороший на п'ять і шість кіловат.
Все йому е, підібрав, він сам собі змонтував всю систему. Він дуже нею задоволений, так як ви хочете, щоб е, дану електростанцію ви собі поставили. Тут я вам нагадую, що тут стоїть шість сонячних панелів. Йому достатньо на початок, світло взагалі тут відсутнє, світло тільки ми маємо від іменно цього інвертора. Так що ви, друзі, пишіть в коментарях, кому хочеться зібрати таку електростанцію, допоможу, буду радий кожному допомогти. Так що ставте ви лайки, підписуйтесь на канал. Всім дякую, всім пока, до нових зустрічей.